Аркан «Справедливість в Манарі». Цей аркан про приборкання наших інстинктів. Астрологічна відповідність – знак зодіака Леви. І в цьому аркані мова про наші природні інстинкти, які з якихось причин ми притискаємо. Наприклад, одружений чоловік спостерігає за жінкою, яка йому подобається, але він ніколи не дасть розвитку своїм почуттям, тому що має зобов'язання перед своєю дружиною. Навпаки, дівчина закохана в чоловіка, але в жодному разі не підпустить його до себе, тому що або він одружений, або вона заміжня, або він молодший, або старший, або ще якісь причини. Також це соціальна нерівність. Тобто люди не можуть бути разом з якихось причин. Наприклад, хлопець з якоїсь заможної родини закохався там в покоївку. І він розуміє, що родина не дасть їм життя, так, якщо хлопець залежний з якихось причин від своєї родини. Тобто такі варіанти. На фізичному рівні що це може бути? Це може бути бажання нових вражень. Тобто один з партнерів дивиться, наприклад, відповідні фільми і хоче повторити цей сценарій. Йому хочеться чогось нового. Так? Це може бути флірт на стороні. Якраз якщо питання щодо одруженої пари, тобто чи піде, наприклад, чоловік з родини? Ні, він не піде. Тобто на рівні там якогось флірту, таких несерйозних стосунків все закінчиться. Якщо ви бачите, що за вами спостерігає, вам симпатизує чоловік, наприклад, на роботі, але не робить ніяких кроків, на цьому рівні так все і завершиться. Ніяких кроків ви від нього не дочекаєтесь, тому що його стримують якісь обставини. Ця мечеть на задньому плані якраз і стримує оцю дівчину. В неї є певні переконання, виховання, догми, які не дозволяють їй проявляти, розвивати, реалізовувати свої бажання, інстинкти. Якщо коротко, то так.